АНІ МЕЛОЯН, сьогоднішня моя гостя. Точніше, я в гостях у тебе. Мені треба зробити абдомінопластику. І, знаєш, і так, ті, кому справді її треба зробити, так починають нервуватися, казати, ну ви відьми, ну навіщо вам ще й абдомінопластика? Якщо зробити ліпосакцію, то в цьому місці жир не буде накопичуватися, а він піде в інше місце.
Угу.
Тобто так, треба ловити по тілу його.
Складочка під пупочком.
Угу.
Та і коли хочеться, щоб животик був більш плаский, то ми забираємо цю шкіру, забираємо навіть бочка, да, так, робимо ліпосакцію і получаємо ці бажані форми з талією та пласким животиком.
Абдомінопластику і ліпосакцію можна зробити в одній операції, в одному наркозі.
Можна. Перший місяць ми не дозволяємо спорт, але потім...
Так. Статеве життя.
Та можна. Але в білизні.
Але в білизні.
<laughs> Да-да-да.
Отакий урізноманітнити своє <laughs> статеве життя.
Нові відчуття. Так.
Я хочу отут прибрати, отут прибрати і тут прибрати.
Угу.
А тут щоб залишилося, так?
Так.
Так зазвичай і кажуть, так?
А ліпше побільше, да.
А тут докачать щось сюди.
<laughs> Збільшити. Так, да.
Чи можна зробити так, щоб ніхто не помітив, що типу я сама така схудла і все?
Так і буде. Хочеться більше, ніж болить.
Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про абдомінопластику і ліпосакцію. Чим відрізняються ці дві процедури? Ні, не процедури, а операції. І, власне, саме тому ми говоримо про них з пластичним хірургом. АНІ МЕЛОЯН, сьогоднішня моя гостя. Точніше, я в гостях у тебе.
Так.
Так. АНІ, абдомінопластика. Почнемо з неї. Ти знаєш, дивлюсь в соцмережах іноді абсолютно худі дівчата кажуть, мені треба зробити абдомінопластику.
Угу.
І, знаєш, і так, ті, кому справді її треба зробити, так починають нервуватися, казати, ну ви відьми, ну навіщо вам ще й абдомінопластика? Але насправді ж є показання і для худих дівчат, і для дівчат з формами.
Угу.
Які вони показання?
Треба в першу чергу подивитись на дівчину. Вона може бути дуже худенька, але після пологів це можливо, коли слабка шкіра, немає еластичності, дуже дрябла шкіра, і дівчина хоче плаский животик, плаский, підтягнутий, тому що після пологів, коли животик розтягується, навіть діастаз, так, цей проміжок між м'язами розтягується, то його треба ушити.
Угу.
Так? І щоб отримати цей бажаний результат плаского животика, нам треба забрати цю шкіру в першу чергу та ушити діастаз.
Це може бути навіть у дуже худенької дівчинки. Але приходять до нас і дівчинки з формами. Ну, як я. <laughs> Та в них мається така складочка під пупочком.
Угу.
Та і коли хочеться, щоб животик був більш плаский, то ми забираємо цю шкіру, забираємо навіть бочка, да, так, робимо ліпосакцію і получаємо ці бажані форми з талією та пласким животиком.
От, власне, ти вже згадала про ліпосакцію, тобто абдомінопластику і ліпосакцію можна зробити в одній операції, в одному наркозі.
Так, так. Можна.
Угу.
Можна, але не завжди можна це зробити в повному обсязі, тому що не можна забрати 8 літрів жиру, ну, як, наприклад, але можна забрати 1,5-2 літри жиру з бочків, трошки животика, щоб він був, скажімо так, більш рельєфний.
Угу.
Добре. Угу.
Які максимальні можуть бути результати від операції? Ну, наприклад, прийшла дівчина, ну, прям з животиком і пішла там, як це, точена фігурка, як то кажуть. Чи не буває так? Чи все-таки це робота ще над собою?
Буває. Обов'язково після операції треба робити вправи. Ми через місяць після операції говоримо, то, що треба качати прес, так? Тому що це все допоможе вам поліпшити результат, в першу чергу.
Про післяопераційний період ми ще поговоримо.
Так.
Давай от про сам результат.
Ага.
Скільки от може змінитися тіло людини?
Все залежить від показань, в першу чергу, показань та побажань пацієнта.
Угу.
Ну, але не тільки побажання, тому що ісходник, який ми можемо, з яким ми повинні пропрацювати, може бути різний. Так, худенька дівчинка получить в результаті нам найбільш яскравий результат, аніж дівчинка з більш яскравими формами. Так? Тому це може бути дві операції. Може бути абдомінопластика, а потім через там рік-півтори може бути ліпосакція ще. Так?
Угу. Тобто в кожному випадку це різне.
Для того, щоб удосконалити. Так. Так.
Коли це вирішується? На первинній консультації приходить пацієнт, так?
Так. Так.
І каже, я хочу отут прибрати, отут прибрати і тут прибрати, а тут щоб залишилося.
Угу. Так.
Так? Так зазвичай і кажуть, так?
А ліпше побільше, так, <laughs> більше, так, да.
А тут докачать щось сюди. Як це вирішується? Хто вирішує? Тільки хірург чи пацієнт з хірургом і, можливо, ще хтось має вирішувати?
Угу. Ми повинні це вирішити вдвох з пацієнтом. Так? Я повинна роз'яснити, об'яснити, як це буде, що ми можемо зробити, що неможливо зробити, так? Тому що неможливо показати дівчинку з формами, а вона мені покаже так модель Victoria's Secret і скаже, я хочу так.
Угу.
Тому потрібно більше її роботи, так, скинути вагу, більш вправ робити, правильне харчування, це все буде впливати на результат. Тому так.
Тому так треба ще підготуватися.
Да, так.
До операції ще треба скинути вагу.
Так. Можна. Це буде краще, так.
Це буде кращий результат. Угу.
Які ще етапи підготовки до операції важливо знати зараз?
Важливо, нам потрібно здати всі аналізи, тому що це естетична операція.
Угу.
Ми повинні бути здорові фізично, щоб зробити естетичну операцію. Добре, тому ми заздалегідь за тиждень здаємо всі аналізи, аналізи крові, кардіограма, рентген грудної клітини, перевіряємо сосуди кінцівок, все це потрібно.
Отак приходить до тебе пацієнт, сідає в
Так. Так. <laughs> Ага.
крісло консультативне і каже: я хочу сьогодні зробити операцію. Чи реально це?
Так. Сьогодні ні, <laughs> тому що нам потрібен час для обстеження в першу чергу.
Угу.
Та якщо в залежності від бажаного результату, ми говоримо, так, якщо ви хочете так, потрібно буде трошки скинути ваги або не скинути вагу, тому потрібно підготуватись. Дуже добре.
Угу.
Добре? Угу.
Чи можна зробити абдомінопластику і ліпосакцію?
Так.
І, ну, знаєш, я читала, що чи можна зробити так, щоб ніхто не помітив, що типу я сама така схудла і все.
Угу. Так і буде. Але потрібно розуміти, що буде реабілітаційний період. Да, він займає 1,5 місяці. Ви будете носити спеціальне більо. Так.
Білизну.
Білизну на українській мові.
Ані вчить українську мову за національністю ти вірменка, так?
Так.
Ти вже давно живеш в Україні?
Я в Україні давно живу, але я з Донецької області, тому у мене українська мова так собі. Але я все розумію.
Ні, гарна українська, правда гарна? Правда? Напишіть, правда ж гарна українська мова? Слухай, ну, носити білизну 1,5 місяці.
Так, да.
Це весь реабілітаційний період?
Так.
Чи ще якісь є додаткові?
Для чого ми носимо цю білизну? Тому що у нас буде набряк. Цей набряк в залежності від клітковини, так, буде або більш, або менш.
Угу.
Так? Ну, але потрібно розуміти, що він буде перших 1,5 місяці найбільший. Потім буде потихеньку-потихеньку становитись менше.
Угу.
Угу.
Це єдина проблема, які ще можуть виникнути, ну, ускладнення, скажімо, після операції.
Це потрібно розуміти, тому що це хірургія, це операція. Тому ми розуміємо, що ускладнення можуть бути гематоми, не дуже добре загояться ранки. Все це може бути, але ми знаємо, що робити, щоб це стало краще.
Крім таких естетичних побажань, да, можуть бути якісь медичні показання для ліпосакції і для абдомінопластики.
Для ліпосакції абдомінопластики ні, тому що, скажімо так, Людина повинна бути здоровою в першу чергу перед цією операцією, тому що ми забираємо частину органу важливого, тому жир теж важливий орган, шкіра теж важлива частина тіла людини. Тому так, нам потрібно знати, що ми забираємо якусь частину.
Слухай, ми з тобою говоримо про жінок, але я почитала, що ця операція зараз чоловіки, вона набирає популярності серед чоловіків, і зараз чоловіки вже, ну, напевно, на рівні з жінками роблять абдомінопластику.
Так. Так. Угу.
Вони, ну як це? Ну, вони ж не бувають вагітні.
А <laughs> чоловіки стали худнути.
Ага.
Так. В них з'явився надлишок шкіри, та вони нічого з цим не можуть зробити, та приходять до нас, ми забираємо цей залишок. <laughs>
А, тобто вони просто отой залишок шкіри після схуднення.
Так.
Чи є якась альтернатива взагалі абдомінопластиці і ліпосакції?
Абдомінопластиці ні, тому що цей надлишок шкіри неможливо нічим іншим прибрати. Якщо він вже є, якщо він вже нависає, то його лише можна забрати.
Угу, тобто лише операція.
Угу. Так.
А ліпосакції? Зараз багато різних апаратних процедур, які пропонуються як альтернатива ліпосакції.
Ага.
Що ти про це думаєш?
Якщо шкіра досить еластична, але є якийсь небажаний об'єм, то можна забрати жир ліпосакцію, та ще є такі апарати, як J-плазма, яка скорочує шкіру, та є апарат, як в нас BodyTite, який теж допомагає скоротити шкіру.
Шкіру, а спалити жир.
Да. Він спалює, але більш нам потрібно не тільки спалити, а забрати його.
Що треба знати людині, яка хоче зробити таку операцію, але вагається? Які такі нюанси треба враховувати вже на початку, що от коли з'явилося це бажання, і ти йдеш на першу консультацію до пластичного хірурга?
Угу. Знаєте, що, як це називається? Хочеться більше, ніж болить. <laughs> Тоді приходять.
<laughs>
Коли розуміють, що не можуть отримати ці бажані контури, навіть якщо вони худнуть. У дівчат є такі місця, як жирові ловушки.
Угу.
Ловушки, так? Так. <laughs> Жирові ловушки. Це бедра, це навколо животика, навколо пупка. Та є декілька місць, як бочки, ті місця, які не можуть навіть професіональні спортсмени якось прибрати. Тоді ми робимо ліпосакцію.
Давай підемо трошечки по міфах.
Угу.
Прочитала, що ну, знаєш, різне гуглять, пишуть.
Так.
Якщо зробити ліпосакцію, то в цьому місці жир не буде накопичуватись, а він піде в інше місце.
Угу.
Тобто так, треба ловити по тілу його.
Да.
Чи правда це?
Ні, неправда, тому що жир залишається, ми забираємо лише якусь кількість цих адіпоцитів, але він розподіляється рівномірно, якщо ви набираєте вагу. Але після ліпосакції вся мета в тому, щоб не набирати її, тому щоб залишити ці контури, тому що Те, що залишилось, і плюс 5 кілограмів, це зітре наш результат до нуля.
Угу. А після реабілітаційний період сама операція, ну це ж все ж операція під наркозом, правильно, так?
Так.
Ну, це досить непросто для організму.
Так.
Тому
Це стрес, тому я їй сказала, що людина повинна бути здоровою, перш ніж приходити на такі операції.
другий міф, який я прочитала, чи міф, скажи, що після після ліпосакції жир повертається. І треба тепер регулярно їх робити, бо інакше ніяк.
Жир повертається тільки тоді, коли ми не слідкуємо за харчуванням та не займаємося спортом. Тільки, тільки тоді. Тому це міф, що після операції результат буде на віки вічні. <laughs> Ні. Тому потрібно підтримувати цей результат завжди.
Давай по протипоказаннях пройдемося. Які протипоказання для абдомінопластики і ліпосакції?
Угу. Це хронічні захворювання в першу чергу, але хронічні захворювання, які не компенсовані. Тобі ж це захворювання, які пацієнт не приймає ліки, по аналізах ми бачимо, що є якісь проблеми. Добре.
Тобто це цукровий діабет.
Цукровий діабет може бути, але якщо він компенсований, ми можемо оперувати людину.
Угу. Чи можна вагітніти після абдомінопластики?
Угу.
Ну, ліпосакції, напевно, можна. Після абдомінопластики все-таки це шрам.
Можна.
І як це, через скільки, і як це впливатиме на подальший результат?
Угу. Ми рекомендуємо не менш ніж один рік після операції вагітніти. Та це не проблема, але потрібно розуміти, що животик розтягнеться.
Угу.
Та може бути проблема з результатом надалі. І, можливо, потрібно буде не робити повторну операцію навіть. А може бути ні.
Я думаю, що протягом всього нашого відео люди чекали на найважливіше питання.
Так.
Скільки це коштує?
Якщо розглянути Україну, то це може бути від 70 тисяч до безкінечності.
Угу.
<laughs> Тому що ціна залежить від багатьох факторів.
Від чого залежить ця цифра?
Перш, це досвід лікаря. Чим більший досвід, чим більше він навчався, їздив на всякі курси, це все збільшує вартість в першу чергу. Але також вартість, в залежності від того, входить ли вартість аналізи, наркози, палати, все це. Це може бути від 30 тисяч до безкінечності.
Від 30, тобто, ну, це досить доступно, в принципі.
Да. Так. Може бути. Доступно, в принципі, доступно. Навіть я знаю, що Люди з Києва їдуть в другі регіони та роблять там. Там може бути дешевше. Але це не значить, що там буде гірший лікар. Навіть.
От давай, до речі, про лікаря поговоримо.
Угу.
Як обрати свого лікаря? На що треба звертати увагу? На які нюанси? Адже, слухай, ну це зовнішність.
Так.
Як би там не було, живіт, але все одно це зовнішність.
Саме важливе це ця хімія, magic між лікарем та пацієнтом.
Всюди має бути той меджик, ви ж розумієте, так?
Так, тому якщо ця хімія появилась, то можна довіряти цьому лікарю, тому що не так важливо, як все пройде дуже, дуже гарно, але ось ця маленький відсоток ускладнень, котрі можуть появитися, як лікар буде з ними роботи.
Яка була твоя найдорожча операція абдомінопластики, ліпосакції? От найбільший об'єм, який ти робила за одну операцію?
Так. За одну не тільки абдомінопластика.
Так, я так розумію, що це могло б...
Так. В нашому випадку ми можемо робити декілька операцій в одній.
Скільки?
Абдомінопластику, мамопластику, там, очі. Це називається mommy makeover.
Угу.
Коли жінка приходить після пологів, в неї такий, так, поверх, так.
Поверніть мені назад всю красу мою.
<laughs> То ми робимо такі операції.
Угу.
Може, така операція може вартувати від 5 до 15 тисяч, я так приблизно можу сказати.
Це доларів чи гривень?
Якщо в еквіваленті, то, мабуть, навіть доларів. Так.
Угу. Тобто, якщо кілька операцій під час однієї анестезії комбінувати, але реабілітація, от як в цьому випадку реабілітація?
Так. Да. Угу.
Вона легше проходить чи важче?
Важче, тому що це декілька операцій в одній. Тому ми спілкуємося з пацієнтом, розуміємо, чи зможе він адаптуватись в період реабілітації. Якщо розуміємо, що так, чи людина готова, тоді ми робимо. Якщо ні, ми говоримо, треба розділити всі операції.
Класична реабілітація, ти сказала, десь 1,5 місяці, так?
Так.
Треба носити корсет і що, спати стоячи, які ще нюанси треба враховувати?
Ага. Ні. Треба слухати нас в першу чергу, так? Тому що потрібно буде побути в нас в клініці сутки або двоє суток після абдомінопластики, а потім ви приходите дуже часто на перев'язки. І ми слідкуємо за вами. Намочити ранки, носити білизну – це дві речі, які потрібно робити.
В який сезон краще робити цю операцію? Я читала, що літом не варто, бо жарко, всі ці нюанси.
Так, ну, жарко в першу чергу, Та ви хочете з'їздити кудись повідпочивати, а я не дозволяю мочити ранку, навіть в морі.
Що, як ти скажеш? Угу.
То влітку не бажано робити, тому що вам потрібно ті 1,5 місяці носити цю білизну, а це не дуже зручно.
Які ще протипоказання? Спорт не можна, так.
Спорт місяць. Перший місяць ми не дозволяємо спорт, але потім...
Статеве життя.
Та можна, але в білизні.
Але в білизні.
<laughs> Да-да-да.
Отакий урізноманітнити своє <laughs> статеве життя.
Нові відчуття. Так.
Угу.
Добре.
І все, так? Тобто спорт трошечки не можна, а потім
Так. Менше фізичної активності, але воно потрібно. Потрібно рухатись, там, щось приготувати собі, на прогулянку вийти, тому що це все покращує ваш кровообіг і загоєння ран.
піднімати яку вагу можна?
Сумочку Біркін.
А, тобто тільки сумочку і не перенавантажувати.
<laughs> Так, перше. Так.
Так само 1,5 місяці десь.
Так.
Тобто контролювати дитину піднімати теж не можна.
Дитину, якщо дуже потрібно, можна, але не животом, не пресом.
Угу.
Так, ви можете її поставити рядом з собою та взяти на ручки.
Угу.
Максимум так.
Давай резюмуємо.
Угу.
Як зробити так, щоб був класний результат, від чого все це залежить, і він зберігався надовго.
Угу. Класний результат, щоб був та довго тривав. Потрібно займатися собою, любити себе в першу чергу, правильне харчування, спорт. Так, якщо ви готуєтесь до операції, не варто нічого не їсти, худнути за тиждень до так, тому що весь білок вийде з організму та загоєння буде ніяке.
За 3 дні?
Тому потрібно за місяць, за два потрібно поступово готуватись до операції. Угу.
Ставтеся відповідально до свого здоров'я, готуйтеся до таких відповідальних кроків, бережіть своє здоров'я і підпишіться нарешті на мій YouTube канал.